Вітаю! Сьогодні гість нашої студії – завідувач відділу питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської райради Василь Віцалару. Василь Валерійовичу, доброго дня.
Доброго дня.
Напередодні Нового року говоримо про рік 2014. Скажіть, які роботи виконані управителями житлового фонду Центрального міського району у цьому році?
Ну, давайте почнемо з того, що хочу зазначити, що на території Центрального міського району функціонують дві організації, які надають послуги по співвласникам багатоквартирних будинків з обслуговування будинку та прибудинкової території, які у лютому 2014 року на конкурсних засадах приступили до виконання своїх обов'язків. За поточний рік підприємствами-надавачами послуг був виконаний великий обсяг робіт. В тому числі, якби основним пріоритетним завданням було виконання робіт по поточному ремонту покрівель. Як ми всі знаємо, що житловий фонд дуже великий, якби великий це одне, те, що він поважного віку, десь так можна сказати.
великий,
Да. Тому, в принципі, першочерговими завданнями були виконання робіт по поточному ремонту покрівлі. Я приведу цифри по Дивобуду, це дві організації. Одна з них Дивобуд, друга Сіті Сервіс КР. В процентному співвідношенні по підприємству Дивобуд було виконано 326% від запланованих обсягів у обсязі, да, ремонту покрівель. По Сіті Сервіс КР це 203%. Тобто це значна кількість, фактично всі жалоби, звернення громадян, які надходили до підприємств, були охоплені виконанням зазначених робіт. З настанням осені ми побачили результати діяльності наших підприємств. Звернень стало менше, тобто фактично всі звернення, які були щодо покрівель у 2013-му надходили році, на початку 2014-го, були опрацьовані підприємствами.
Що можете сказати про альтернативну форму управління житловим фондом? Чи збільшується кількість ОСББ у вашому районі?
Так, ви доречно зазначили, що управителі – це дуже добре, вони виконують ці звернення і все добре. Але й сама оптимальна на сьогоднішній день форма управління житловим фондом – це є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Чому? По-перше, співвласники багатоквартирного будинку напряму безпосередньо можуть вирішувати свої питання життєдіяльності на загальних зборах. Тобто необхідно, не треба якби тратити час для того, щоб звертатися до керівництва і якби наболівші питання.
Керівники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, вони знаходяться безпосередньо, да, вони співпрацюють з мешканцями, тобто це посилює для самих мешканців якість, ну, якби вони самі можуть контролювати якість виконання робіт. На сьогоднішній день на території Центрального міського району функціонує 11 ОСББ. За поточний рік, за 2014, було створено два ОСББ. Перший – це Туполєва 5, в районі Змички було створено ОСББ. Друге ОСББ – це Кривбасівська 54. Хочу зазначити, що створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків підтримується виконкомом Криворізької міської ради. Для об'єднань співвласників є програми за рахунок бюджетного фінансування виконкому Криворізької міської ради щодо виконання капітальних ремонтів. Я хочу зазначити цифри. В поточному році також були виконані, незважаючи на те, що скрутне становище на території країни і міста в частності, по Кривбасівській 56, це ОСББ, яке було створено в минулому році, в поточному році було виконано капітальний ремонт покрівлі житлового будинку. Тобто, де приблизно 200 тисяч було виділено і освоєно по зазначеним роботам. А по Туполєва 5, це те, що було створене на початку року, 2014 року, також освоєні, ну, виконані роботи системи опалення, що є важливим. В короткі обсяги були освоєні кошти, опять же, на виконання зазначених робіт. І все профінансовано було з міського бюджету. Це дуже немаловажно і хочу зазначити, ну, якби звернути увагу на наших мешканців, що свій житловий фонд, власниками якого, співвласниками якого вони є, необхідно берегти і безпосередньо починати з себе. Тобто ми самі повинні бути зацікавлені в тому, щоб наш будинок був функціональний і довше прослужив.
Добре, якщо говорити про роботи напередодні осінньо-зимового періоду, що робилося у районі для того, щоб не допустити спалення сухої рослинності та опалого листя? Які саме, можливо, були проблемні питання з цього приводу, що не вдалося?
Ви знаєте, кожен осінній період кожного року у нас стикається з тим, що якби опадає листва. Мешканці нашого міста і району в тому числі, більший частний сектор, що роблять? Нехтують правилами вивезення твердих побутових відходів. Тобто починають, <laughs> грубо говоря, проводити прибирання своїх прибудинкових територій і порушувати законодавство. Виконкому районної міської ради були підготовлені заходи щодо недопущення спалення рослинності, у тому числі і мешканцями приватного сектору.
На виконання зазначених заходів щотижнево, відповідно до затверджених графіків, спеціалістами виконкому районної міської ради проводились рейдові заходи з залученням райвідділу нашого центрального міського, ну, співробітників райвідділу центрального міського. За результатами зазначених заходів вживалися, ну, як порушники, які були виявлені, притягувались до адміністративної відповідальності. Я хочу довести до відома мешканців нашого району і міста в цілому, що спалення рослинності – це йде порушення статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день зазначена стаття передбачає не дуже маленькі штрафи. Для фізичних осіб це від 340 до 1560 гривень. Для юридичних осіб, якщо це роблять якісь суб'єкти господарювання, тобто якісь приватні організації, які мають юридичний статус юридичної особи, для них вже йде інший рівень адміністративної відповідальності. Розмір штрафу там починається від 850 гривень. Тобто за результатами зазначених рейдів спеціалістами виконкому спільно з представниками райвідділу за період осінній було складено 47 адмінпротоколів, притягнуто до відповідальності. Окрім цього, ми проводимо роз'яснювальну роботу з мешканцями нашого району і на сходах з мешканцями, і на сходах, на зборах з квартальними. Збираються голови квартальних комітетів, на яких, ну, на постійні наради, які проводяться у виконкомі районної міської ради, на яких ми зазначаємо про роз'яснювальну роботу і недопущення спалення рослинності на територіях і приватних домоволодінь в тому числі.
Разом з цим, як прибиралась, чи достатньо прибиралась територія біля контейнерів для сміття? Чи були з цим проблеми? Тому що скарг від мешканців, як мені відомо, багато. Чи вдалося подолати проблемні моменти?
Є. Це так. Давайте почнемо з того. Вивіз твердих побутових відходів на території міста Кривого Рогу, у тому числі Центрального міського району, здійснює підприємство «Екоспецтранс». Контейнери, які встановлені, в більшу чергу вони якби є співвласністю тих мешканців, які проживають в багатоквартирних будинках.
Угу.
В чому заключається ситуація? Якби це болюче було питання. Но в большей степени, извиняюсь, вопрос заключається в тому, що мешканці наших житлових будинків самі є основою порушення санітарного стану навколо контейнерів. Ми неодноразово, ну, так само як по спаленню рослинності, так само і по багатоквартирним, по територіям багатоквартирних житлових будинків також проводимо рейди щодо попередження виникнення накопичення і тієї ж саме рослинності біля місць розташування контейнерів і побутових відходів.
Повсякденно ми бачимо такі речі, коли люди, які викидають побутові відходи, просто не доносять їх до контейнерів. От іде людина, вона просто його поставила біля контейнера, далі пішов другий, третій, четвертий. Так, підприємствами, які є управителями, ну, які надають послуги з утримання житлового фонду, це Сіті Сервіс КР і Дивобуд, надаються, ну, грубо говоря, як на благодійних засадах виконуються роботи по прибиранню зазначених місць контейнерів.
Що робить район в цьому випадку? Допомагає Екоспецтрансу чи залишається осторонь?
Екоспецтранс дуже добре на даний момент справляється зі своїми задачами, вивезенням побутових відходів. В більшій мірі це йде якби не стільки як перенакопичення, тобто порушення графіків підприємством немає. Підприємство достатньою кількістю володіє транспортними засобами для вивозу тих самих контейнерів. Я ще раз звертаю увагу на те, що мешканці нашого району якби, хотілося б, щоб вони краще відносились до благоустрою біля своїх житлових будинків. Тобто ми там проживаємо. На виконання схеми в минулому році була затверджена схема санітарної очистки міста Кривого Рогу, відповідно до якої будуть коригуватися графіки прибирання територій, контейнерів. Я сподіваюся, що ми будемо якби кращу мати картину на наступний рік. Робота на даному напрямку триває, і вона знаходиться на постійному контролі виконкомі районної міської ради.
Повернемось до зими. Скажіть, хто долучився до ізолювання зовнішніх мереж централізованого опалення? Чи волонтери допомагали, чи район сам впорався?
Ізоляція – це дуже цікава річ. Да? У нас є підприємство, яке надає послуги з централізованого опалення. Безпосередньо на території Центрального міського району, це КПТМ «Криворіжтепломережа». Його господарство, якби є котельні, 32 котельні, які виробляють теплову енергію і через мережі централізованого опалення доставляють його до кінцевого споживача, це до наших мешканців, співвласників багатоквартирних будинків. Господарство мереж централізованого опалення складається з 72 кілометрів взагалі мереж. Із них 16 кілометрів – це мережі зовнішні. Зовнішні мережі централізованого опалення. Питання ізолювання є дуже болючим. Чому? Тому що, ну, якби підприємство надає послуги, не всі мешканці виконують договірні відносини в рамках сплати за отриману послугу. За це ми скажемо трошки пізніше, але хочу наголосити, волонтерським рухом міста Кривого Рогу була розпочата дуже добра ініціативна така програма щодо залучення мешканців міста в цілому і Центрального міського району в частності безпосередньо до виконання робіт по ізолюванню мереж зовнішнього централізованого опалення. Виконувались і в нашому місті в районі волонтерськими рухами роботи по ізолюванню. Також залучалися депутати Центральної міської районної міської ради до виконання робіт по ізолюванню мереж зовнішнього централізованого опалення. Виконувалася зазначена робота. Також безпосередньо мешканці, які небайдужі до наших проблем, до проблем підприємства і міста в цілому, до функціонування, також були залучені до значних підприємств.
Тобто всі разом зробили добру справу, так я розумію?
Робили і роблять. І я сподіваюся, що будуть продовжувати робити, тому що це воно наше.
На фоні цього, чи є заборгованість у мешканців за отримані комунальні послуги?
Саме
Це болюче питання у всіх районах. Як у вас справа в Центральному міському районі?
зазначене питання болюче не тільки в цілому в центральному, в усіх районах, це по місту йде дуже велике питання. Борги підприємств, надавачів житлово-комунальних послуг зростають. В зв'язку з тим, що причини у кожного різні, в більшій мірі в нас самими великими боржниками є люди, які, в принципі, мають достатні доходи і можуть вільно забезпечити виконання робіт по сплаті за житлово-комунальні послуги. Більш малозахищені сфери у нас якраз і є 100% сплатниками за надані житлово-комунальні послуги. Інформацію підготували, дуже, дуже велика заборгованість на сьогоднішній день.
Озвучте її, і що робиться районом?
Я кратко назву цифри. Взагалі на сьогоднішній день заборгованість за всі надані житлово-комунальні послуги складає 49 мільйонів гривень. Фактично 49, 48,8. Зросла вона у поточному році, це тільки за опалювальний період, на 8 мільйонів. Це на 20% від загальної кількості. По Криворіжтепломережі на сьогоднішній день заборгованість складає 5,5 мільйонів гривень. А по Криворіжгазу, що немаловажно, також населення перед підприємством заборгувало 3,3 мільйонів гривень. Виконкомом районної міської ради спільно з юридичними відділами, більш уже з виконавчою службою, після того, як підприємства проводять свою претензійну позовну роботу, виконком районної міської ради залучається до проведення рейдів, які організовують підприємства з залученням виконавчої служби. Тобто, коли вже підприємство бачить, що людина не платить, вона подає позовну заяву до суду, якщо суд приймає якесь певне рішення, передається на виконавчу службу. Далі вступає виконавча служба, яка вже відповідно до діючого законодавства вживає ті заходи, які можна вжити до наших неплатників. Тобто співробітники виконкому також залучаються до проведення, для участі у проведенні зазначених рейдів з метою поліпшення ситуації щодо несплати. Також проводиться робота щодо роз'яснення стосовно того, що Люди, які не платять, в першу чергу порушують чинне законодавство, да, і ставлять під загрозу надання якісної послуги нашими підприємствами-надавачами послуг людям, які є 100% платниками за надані послуги.
Тим не менш, на порозі новий 2015 рік. Як буде забезпечуватись безперебійно чи ні рух транспорту у зимовий період цього року? Чи виникнуть проблеми у мешканців вашого району з транспортуванням, так би мовити? Що можете сказати з цього приводу? І побажання вашим споживачам?
Ну, стосовно зазначеного питання, я хочу сказати одне. Прийшла ще одна зима. Як вона пройде, які будуть результати щодо її проходження, ми будемо мати по весні, як вона пройшла взагалі. Що стосується безперебійного руху транспорту по вулицям, дорогам Центрального міського району, я можу сказати одне. Робота збалансована, вона є, вона рухається. На виконання рішення виконкому Криворізької міської ради, виконкому районної міської ради було, виконкому Центральної міської районної міської ради було прийнято рішення, відповідно до якого були затверджені заходи щодо забезпечення безперебійного руху транспорту на вулицях, дорогах району під час зимового періоду. Основним підприємством, яке виконує роботи по розчистці від снігу вулиць доріг Центрального міського району і міста в цілому, це є Весташляхбуд. Також хочу зазначити, що на виконання зазначених заходів, які були затверджені рішенням виконкому Центральної міської районної міської ради, до прибирання снігу з вулиці доріг Центрального міського району долучаються також підприємства та організації, які розташовані на території Центрального міського району. Це і Криворіжтепломережа надає допомогу по прибиранню вулиць, це і Електроград, це і Авторемпобудбуд. Багато підприємств, я хочу подякувати їм за їх роботу, за їх участь безпосередньо у виконанні зазначених робіт. Дуже дякую, тому що від них дуже багато залежить.
Хотілося б.
Я ще хочу декілька слів сказати, що дороги району – це дуже добре, транспорт – це дуже добре. Але в нас ще є пішоходи, про них також не треба забувати. Хочу наголосити на те, що відповідно до затверджених заходів також проводиться робота під час виникнення таких снігопадів і погіршення погодних умов. Проводиться робота нашими управителями щодо підтримання в належному санітарному стані пішохідних дорожок. Весташляхбуд також виконує роботи по розчистці зупинкових павільйонів, які знаходяться на території Центрального міського району. Також залучаються суб'єкти господарювання. Хочу звернути увагу суб'єктів господарювання, які діють на території Центрального міського району, і нагадати їм, що рішенням виконкому номер 448 від 2011 року про затвердження правил благоустрою у місті Кривому Розі затверджені правила і обов'язки, у тому числі суб'єктів господарювання, які здійснюють свою підприємницьку діяльність. Тобто, якщо стоїть Окремо стояча будівля суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання під час зимового періоду, під час ожеледиці, снігопаду, зобов'язаний вжити заходи щодо прибирання прилеглої території, яка межує з його об'єктом. Тобто, якщо, чітко прописано, від межі земельної ділянки, якою користується суб'єкт господарювання, до проїжджої частини. Якщо зазначена відстань дуже велика, то на відстані не менше 15 метрів від межі земельної ділянки. Тобто пішохідні частини доріг, які знаходяться біля суб'єктів господарювання, заходи по їх розчищенню вживаються суб'єктами господарювання. На початку програми я зазначив, що відповідальність іде адміністративна. Правила благоустрою це якраз роз'яснюють статтю 152 Кодексу України про адміністративні порушення. Я хочу наголосити на тому, що порушення цих правил, невиконання робіт по розчищенню суб'єктами господарювання від снігу, забезпечення посипковим матеріалом, буде тягнути, буде приводити до того, що суб'єкта зможуть притягнути до адміністративної відповідальності. Рейди зазначені проводяться виконкомом районної міської ради у разі необхідності, також з залученням представників районного відділу міліції. Тобто спільна робота проводиться і роз'яснювальна в першу чергу. Ну, а хто вже, грубо говоря, не хоче долучатися до життєдіяльності району, вже максимальна відповідальність відповідно до діючих нормативних документів.
На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Телеглядачам я нагадую, що гостем нашої програми був завідувач відділу питань благоустрою та житлової політики виконкому Центральної міської райради Василь Віцалару. Нехай новорічні свята принесуть у ваші домівки тільки комфорт. І у ваших оселях буде тепло, світло та затишно. До наступної зустрічі вже у наступному році.